шістдесят вісім героїв знайшли вічний спочинок у цій братській могилі на Криворізькій землі. А скільки ще імен загиблих лишаються невідомими. Світлу пам'ять про усіх полеглих бережуть криворіжці. Нагадуванням про подвиг кожного є меморіали. Комплекс «Вічний вогонь» цього року реконструювали. Його відновлювали дбайливо, не турбуючи спокій полеглих.
Ми запалюємо вічний вогонь, відкриваємо оновлений комплекс нашої братської могили в Центральному міському районі. І на цьому місці поховали визволителів.
Для ветеранів сьогоднішня подія дуже щемна, адже з багатьма полеглими сімдесят років тому вони пліч-опліч виборювали мир, а зараз запалюють вічний вогонь на місці останнього спочинку товаришів.
Это очень важно для нашего народа. Во-первых, мы благодарим руководство города о том, что вот такую радость сделали для народа. Это большая память, особенно для воспитания нашей молодежи.
Лунає гімн незалежної України. Подвигу мужніх віддають честь сучасні військовослужбовці, а усі присутні схиляють голови у скорботі. На чотирнадцяти меморіальних плитах закарбовані імена полеглих. Ці лейтенанти, сержанти, рядові, полковники та капітани так і не отримали чергового звання за військову доблесть. Продовжується пошук нових імен бійців, які назавжди увійдуть в історію.
Цифра, которую привыкли слышать криворожане, шестьдесят восемь похороненных в этой братской могиле. Хотя надо сказать, что есть документ, где звучит цифра семьдесят два. В начале шестидесятых годов здесь было тридцать шесть имен. Позже добавились еще имена, и последние годы здесь было нанесено до реконструкции сорок четыре имени погибших освободителей Кривого Рога. Неувековеченных, забытых в кавычках, бойцов огромное количество. По Криворожью эта цифра ориентировочно оценивается в двадцать тысяч имен. Сегодня здесь добавлены еще двадцать четыре имени. Это имена тех военнослужащих, которые погибли и были похоронены на цен-, э, в Центрально-городском районе.
Старше покоління сімдесят років тому з квітами зустрічало своїх визволителів. А сьогодні такі ж квіти лягають до могили тих, для кого Кривий Ріг став останнім полем бою.
Гвардии старший сержант Логовский, младший лейтенант Липский, Подполковник Мешалкин.
У меня такая большая гордость за то, что в нашем городе именно вот этот патриотизм, любовь к родине, она живет в сердцах наших. День Победы, день освобождения земли нашей, день освобождения города. Без волнения не можно присутствовать на таких прекрасных торжествах. И хочу, чтобы это все передавалось юному поколению. Берегите память.
Я це все, мої дорогі, бачила, щоб молодь жила, мої внуки, в мене вже правнуки є, щоб вони цього ніколи не чули і не бачили. І дай Бог, щоб усім жилося дуже добре. Низький уклон і від всього серця саме, саме благодарність за таке, що зробили.
Тот подвиг, который был в Великой Отечественной войне, всегда у нас в городе будет цениться. Спасибо вам.
Аби під час реконструкції врахувати усі історичні моменти, представники міської влади, архітектори та виконавці робіт тісно спілкувалися з ветеранами.
Спасибо вам, что вы это утвердили, посмотрели. Несколько раз корректировались эти. Такие были предложения у архитекторов и проектировщиков, другие, третьи. Собирались э, ветераны, говорят, а вот это там нравится, это не нравится. Как, как утвердили, так и сделали.
Ріка пам'яті не обміліє, бо сьогодні поруч із сивочолими ветеранами їхні онуки. А відтак юні покоління отримуватимуть у спадок спогад про мужність, героїзм і жертовність.